Усім привіт! Сьогодні хочемо поговорити з вами про нашу новинку під кодом NB5. Вони у нас доступні аж у 5 кольорах. Усі вони виконані з натуральної шкіри. Чорні, як ми бачимо, шкіряні з чорними нубуковими вставками, коричневі навпаки, нубукові з чорними шкіряними вставками, рижі та оливкові повністю шкіряні, білі шкіряні з сірими нубуковими вставками. Не дивлячись на те, що підошва в них виглядає така рельєфна і трохи масивна, вони є дуже легенькі і дуже зручні. В рижих, коричневих та сірих трошки інакша підошва. Всі кросівки мають прорезинене лого. І також хочу відмітити великим плюсом те, що на кожному кросівочку нашита на носочку товста шкіра. І тому це робить їх більш такими міцними та зносостійкими, що дуже добре підходить на весняно-осінній сезон.